Оголошується ухвала п'ятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області в особі головуючого судді Лемака, секретарі Ревачко, з участю позивача Ступак, представника позивача Пересуляк, представника відповідача Маркус, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Ужгороді справу за позовом Ступак Лариси Вікторівни до Чопської міської ради про визнання відмови у наданні інформації незаконною встановив. Ухвалою суду від третього дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року відкрито провадження в даній справі. В судовому засіданні позивач Ступак заявила клопотання про залучення виконавчого комітету Чопської міської ради до участі в справі в якості співвідповідача. Представник позивача Пересоляк підтримав заявлене клопотання позивачкою. Представник відповідача Маркус Тамій заперечив проти задоволення клопотання, оскільки воно не обґрунтовано. Заслухавши думку сторін та вивчивши матеріали клопотання, суд вважає, що клопотання позивача про залучення в якості співвідповідача по справі виконавчого комітету Чопської міської ради задоволенню не підлягає. Однак, як встановлено судом, позивач оскаржує саме дії Чопської міської ради про незаконну відмову наданні інформації. При таких обставинах клопотання позивача про залучення до участі в справі в якості співвідповідача виконавчого комітету Ужгородської Чопської міської ради до задоволення не підлягає. Керуючись статтею сорок дев'ятою КАС України, суд ухвалив. У задоволенні клопотання позивача про залучення співвідповідача по справі відмовити. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає. Суддя Лемак. У нас з вами залишилися там іще вчорашні заявлені клопотання. Однак суд оголошує перерву, скаже, переносить на дату, буде повідомлено додатково, оскільки ми маємо справи вже на сьогоднішній день назначені. Оголошується перерва в судовому засіданні.
Сейчас скажете, какой.
десяте березня, п'ятнадцять нуль нуль.
Дякуємо.
Уже перейдемо до розгляду
Ні, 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 всі
Два чи три клопотання.
Клопотань.
клопотання будемо пере...
А ви будете кожне клопотання от- окремо?
Да, ко- кожне окремо.
Так, от тут такий порядок є.
І кожен буде в е, нарадчу кімнату будемо ходити на два-три дні. Це ж процедура.
Понятно. Десятого, э, во сколько, извините?
десятого на п'ятнадцять нуль нуль.
Ні, то я вам відправлю повістку.
Якщо ви хочете вже по суті йти розглядати клопотання, можете відкликати. То ваші клопотання і...
Зрозуміло.
Ви можете йти.
Бачите, просто адвокат вчора помилився, може, чи я всяке буває, що клопотання розглядаються за одним разом і одною ухвалою. Все записали, повістку вам потрібно?
Ні.
Все, не буду вас затримувати, вибачайте, що затрималися, до побачення.
Они